Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтеся на наш канал, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. У попередньому випуску ми розповідали про створення організації українських націоналістів. Сьогодні продовження. Під час Другої світової війни керівництво обох частин ОУН, Бандера та Мельник, опинилися в ув'язненні у німців. У цей час роль лідера взяв на себе молодий та рішучий Роман Шухевич. І саме він ініціював створення та очолив Українську повстанську армію. Роман був бойовим референтом ОУН, і саме він організовував політичні вбивства, зокрема замах на міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Два з половиною роки Шухевич відсидів у польських тюрмах, а вийшовши на свободу, став успішним бізнесменом, заснував рекламну компанію «Фама». Але у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому покинув усе заради війни за незалежність Карпатської України. У сорок першому Шухевич вступає до німецького диверсійного батальйону «Нахтігаль», учасника якого переважно українці. Він учасник проголошення відновлення української державності у Львові. У сорок другому, коли Третій рейх арештовує усіх керівників ОУН, Роман разом з батальйоном відмовляється служити німцям. Його намагаються схопити, але він вислизає. На початку сорок третього Шухевич уже один з керівників ОУН та головний командир Української повстанської армії. сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. У руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати. Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою, убито коменданта німця і сім поліцаїв, звільнено полоненого члена ОУН Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Утім, як стверджує польський історик Гжегош Мотика, це був не кінець акції, а тільки початок рейду. На його думку, вже вранці наступного дня, буцімто той самий загін УПА під командуванням Перегіняка вчиняє напад на польську колонію Паросля біля Сарн. У результаті атаки сокирами вбито сто п'ятдесят п'ять мешканців села, серед них жінки і діти. І хоча нападники представилися червоними партизанами, польські історики переконані, що йдеться саме про першу антипольську акцію УПА на Волині. Натомість українські історики наполягають, що конфлікт розпочався на Холмщині з антиукраїнських акцій армії Крайової. Хто б не почав перший, уже за кілька місяців це переросло у справжню українсько-польську війну, відголоски якої лунають ще нині. Причин і приводів для українсько-польського протистояння насправді було більш ніж достатньо. Це і складні стосунки в міжвоєнний період, І взаємні звинувачення у колабораціонізмі, і роль окремих лідерів, і під'юдження як з боку німців, так і радянських партизан. Проте найголовніше – це було різне бачення українським та польським підпіллям повоєнних кордонів. Наприклад, Організація українських націоналістів та її військова потуга УПА хотіли Україну у межах етнічного розселення українців. Польська сторона наполягала, що Польща повинна відтворитися у кордонах тридцять дев'ятого року разом з Волинню та Східною Галичиною. І польська етнічна меншість на цих територіях виглядала для них достатнім аргументом. Жертвами і учасниками війни ставали не тільки учасники повстанських армій, але й переважно мирне населення. Представник іншої нації автоматично вважався ворогом, незалежно від статі і віку. Причому обидві сторони свої напади і звірства виправдовували як так звані відплатні акції. Нинішня Польща називає події на Волині геноцидом і покладає відповідальність за це на керівництво ОУН та УПА, зокрема і Шухевича, хоча жодних доказів його злочинних наказів немає. Насправді Шухевич, як один з лідерів Організації українських націоналістів, відмовився від ідеології інтегрального націоналізму. У сорок третьому ОУН змінює гасла на майже ліберальні «воля народам, воля людині». Усе, щоб сподобатися західним демократіям і бути більш зрозумілими для українців на Сході. Стратегія Шухевича полягала у співпраці з демократичними країнами Заходу та поневоленими народами ес ер ес ер. Тактично він розраховував на те, що США і Британія відкриють другий фронт на Балканах і дістануться України швидше, ніж Червона армія. Не сталося. Інший розрахунок Шухевича стосувався роздмухування антисталінського повстання по всій Україні. Осередки ОУНівського підпілля сягали Донбасу. На допомогу їм мали вирушити регулярні підрозділи УПА. Радянська влада, яка поверталася в Україну за спиною Червоної армії, зіштовхнулася з серйозною проблемою. Ім'я цій проблемі було «Український народ» і Лісова армія УПА. Ба більше, керівництво ес ес ер дізналося про наміри УПА перекинути частину загонів з Західної України на Наддніпрянщину.
І для цієї мети було створено на базі цього Здолбунівського куреня, де служив Босюк, з'єднання Холодний Яр. То воно налічувало тоді три курені, таке велике з'єднання, і воно мало би йти кількома шляхами, там через Житомирську, через Вінницьку, Хмельницьку області, саме от в цей Холодний Яр, там ці курені мали розійтися по призначених там районах, і в потрібний момент за командою, там, налагодивши зв'язки з місцевою мережею ОУН, підняти це повстання.
Червоні партизани передали до Москви явно перебільшені дані щодо розмірів угрупувань УПА. Для недопущення східного рейду українських повстанців з Москви на Волинь було кинуто тридцятип'ятитисячну армію ен ка ве ес. Ці війська оточили з'єднання УПА і з боями загнали їх у котел поблизу села Гурби. У двадцятих числах квітня протягом семи днів тривали кровопролитні бої, у яких ен ка ве ес використовувало кінноту, танки і навіть авіацію. Коли становище підрозділів УПА здавалося безнадійним, керівництво під прикриттям ночі наважилося на тихий прорив.
Під прикриттям ночі упорядкував я відділи. Новомобілізовані і цивільні ходили з місця на місце і скрізь зустрічалися з небезпекою. Табір з раненими чекав, що ми візьмемо їх з собою, але прорватися з ними та цивільними неозброєними людьми було неможливо. Командир з'єднання «Холодний Яр» Микола Свистун, Ясен.
Вранці двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого ен ка ве ес рушило на черговий штурм Гурбинського лісу. Вперше їх не зустріли постріли. Виявилося, у лісі нема нікого, крім цивільних і поранених.
Внутрішні війська, очевидно, вважали, що там все-таки хтось знаходиться. Вони, ну, не мали, очевидно, таку інформацію про великий вихід повстанців. Продовжують свою кременецьку операцію. Вона тривала аж до двадцять сьомого числа. І фактично хто, всі, хто був в лісі, вбивався.
Полки ен ка ве ес і червоних партизан далеко в тилу Червоної армії полетіли ще далі на схід наздоганяти холодноярське з'єднання УПА. З боку Дніпра їм ішло підкріплення. Похід УПА на схід провалився. Однак провалився і намір Кремля одним махом позбутися повстанської армії. Боротьба розтяглася на десятиріччя. Шухевич зробив висновки з Гурбинського бою. УПА переважно відмовилося від великих з'єднань. Але й ен ка ве ес теж змінило тактику ведення боротьби. Так з'явилися псевдобоївки УПА.